OBOZ.TALK, з вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми, говоримо про авіацію. У мене сьогодні надзвичайно цікавий гість – це Костянтин Криволап, авіаційний експерт. Рада вітати вас. Слава Україні!
Вітаю, героям слава, радий бачити.
Навзаєм, спасибі, що підключилися. Пане Костянтине, пропоную розпочинати з такої позитивної для нас новини. Як відомо, Сили оборони нанесли удари по військових цілях країні-агресорці Російській Федерації і вразили за допомогою БПЛА «Барс» та також крилатих ракет «Нептун» кілька об'єктів, зокрема в Таганрозі було атаковано авіаремонтний завод Берієва та підприємство з виробництва БПЛА «Молнія», «Атлант Аеро» називається те підприємство. Ну і як пише навіть Генштаб вже офіційно, ймовірно, під час цього удару було пошкоджено, а можливо навіть виведено повністю з ладу такий собі літак А-60, суперзброя, суперрозробка, яка планувалася для збиття навіть супутників, бо нібито на борту цього літака було озброєння лазерне. Що відомо нам про цей А-60, що можемо розповісти, чи дійсно це болюча втрата для ворога?
Ну, по-перше, АНТК – це не стільки там ремонтне підприємство, це підприємство колись було досить потужне, авіаційний науково-технічний комплекс цілий Берієва. Але літаки Берієва – це була підводний, не підводний, літак-човен Б-12, потім була Б-30, там було щось схоже на Ан-24. Потім вони там багато займалися екранольотами, але це все там погасло, потухло, тому що було багата кількість московських наближених фірм. І завод Берієва, НТК Берієва, воно з часом почало так не те, що деградувати, воно знайшло свою нишу у цих виконанні різних видів модернізації. Там на базі Іл-76 створювалась А-50, потім А-50У, проходили модифікації літаків Ту-95МС і багато чого іншого. А оце підприємство, що виробляє <clears throat> БПЛА, це вже таке, надали шматочок ділянки в оренду, тому що там є аеродром, можна злітати, таке інше. А взагалі, що таке <clears throat> оцей літак А-60? Ну, взагалі, досить велика кількість всіх беріївських машин, які проходили модернізацію, вони позначені індексом А. От літак дальнього радіолокаційного виявлення А-50 і А-50У, вони модернізувалися саме на Берієва. Там також проходив модернізацію, верніше створення, новий літак дальнього радіолокаційного виявлення повинен бути там всім літакам літак.
А-100. Но з цієї ідеї там нічого там, нічим вона корисна для росіян вона не закінчилася. Тепер ще таке літак А-60. Він теж створений на базі Іл-76. І це літак, який там два таких літака були, ну, так би мовити, законодавча підтримка була ще 1975 року, постанова Кабінету міністрів Радянського Союзу плюс ЦК КПСС. І тоді оця була дуже гаряча історія про зоряні війни, про те, хто що кого буде чим збивати, як будуть збивати це лазерами і таке інше. І от було прийнято рішення про те, що буде створена така система «Скіф», яка буде фактично займатися тим, що буде вражати супутники, а якщо мінімум не вражати, то осліплювати супутники, які будуть знаходитись на орбіті. І ця система повинна була потім з літака Іл-76 перебратися на орбітальну станцію. І вже з цієї орбітальної станції повинні були робитися отакі всякі справи. Ну, ця така, весь цей агрегат «Скіф», він повинен був бути там десь 37 метрів, 4,1 метра діаметром. Ну, тобто така досить таки серйозна така бандура. І росіяни намагалися її так випробувати. А Іл-76, він найбільшим чином він підходив для того, щоб проводити лабораторні випробування на цьому літаку. Їх було, як я вже казав, зроблено два. Один потім згорів десь в 86-му чи 87-му році в Чкаловському аеродромі, там була велика пожежа. І потім, щоб ніхто не здогадався, його так потроху відновили. Верніше, не відновили, а створили на базі нового Іл-76, перетягнули туди те, що залишалося від цієї системи. Ця система – це хімічний лазер на СО2, і він здатен, це мегаватт потужності, тобто це така серйозна штука, і він здатний вражати супутники, якщо не вражати, то хоча б осліплювати їх на відстані 1500 метрів. І така система була випробувана, і японці підтверджують, що Якщо не помиляюсь, в 87-му році був засліплений японський супутник цим лазером. І є відповідні заяви з боку японців про цю подію. Ну, а далі в 87-му році ця тема почала закриватися в зв'язку з тим, що там суттєво стали тепліші відносини між Радянським Союзом, Сполученими Штатами і взагалі всім Західом. І з цього моменту ця тема починає потроху вмирати. Щось там намагалися продовжити в 91-му році, але воно так було не дуже вдале. Потім проводили якісь дослідження ще трохи пізніше і періодично про цю всю історію згадували. В 2003 році до цієї теми там трохи повернулися і почали казати про те, що треба зробити такий бойовий лазер, який буде знищувати дрони. Ну, вже тоді вже з'являлися дрони, і відповідно дрони повинні були бути такими здоровенними, як там, скажімо так, як зараз Предатор або щось таке, або Байрактар, ну, тобто досить великими, не так, як ми звикли зараз маленькі дрони. І <clears throat> цю систему назвали «Сокол Ешелон», і вона повинна була працювати. І навіть там якийсь момент було підтверджено, що ця система змогла щось там на якійсь відстані вразити. Потім до цього повернулися, якщо не помиляюсь, в 16-му році, і вже про це почали казати російський концерн радіоелектронних технологій, який входить в ракетні технології. Фактично все, що є радіотехнічне, воно в російських військах, воно вийшло з цього концерну. Дуже великий, дуже потужний, там щось близько 90 підприємств, ну і таке інше. 60 тисяч народу працює. Серйозна така організація, і вони намагалися використати цей комплекс для того, щоб починати щось робити з дронами. І у них є такі заяви, що вони вивели з ладу крилату ракету за рахунок того, що за допомогою лазера змогли її опромінити, і внутрішні там системи керування вони вийшли з ладу. Тобто таким чином була порушена можливість цієї ракети далі якось літати.
Ну, це фактично все, що ми можемо знати про цю систему. Але в питанні ураження цього Таганрогського НТК імені Берієва, там така цікава річ є. Там є цех, в якому проходить модернізацію Ту-95 МС. Так от, з'явилася в Фейсбуці інформація про те, що там стояло 6 Ту-95, і як мінімум один з них там точно вражений, а якщо запалав він і запалали всі інші, то росіяни взагалі зараз залишаються без стратегічної авіації. Але ця інформація, вона така ще, її треба уточнювати, тому що вона зовсім не підтверджена. Вона така, знаєте, чула бабка, де дзвін, але не знає, де він. Ну, щось таке схоже. Ну, якщо це ураження Ту-95 МС, то це значно серйозніше, аніж враження цього А-60, тому що цих Ту-95 МС, які здатні літати, залишилось дуже мало. Ми це бачимо по тому, як Росія використовує ці літаки. Якщо на початку гарячої фази цих літаків було за бухгалтерським обліком там близько 60 машин, то вже через кілька років їх стало 47. А після того, як ми провели цю операцію «Павутина», і ці літаки ще, ну, звичайним чином виходили з користування, тому що вони їм по 50 років, то залишилось їх зараз там, може я помиляюсь, але за моїми оцінками, за якимись там непрямими доказами, хтось сказав, що там щось злетіло, полетіло туди, там повернулось, ну таке. То виходить, що цих літаків залишилось там від 18 до 22 машин. І оці 6, які знаходились на модернізації в Таганрозі, чи це зовсім старі літаки, які підняли для того, щоб щось зробити, або це те, що залишилось, ну, це ще невідомо. Но ситуація, вона дуже цікава з точки зору наявності у росіян такого серйозного елемента стратегічної авіації, яка входить в ядерну тріаду.
Так. Пане Костянтине, поки ви говорили, я ще ось вивела пару знімків, це зараз з'явилися вже в пабліках від осінтерів. Це до знімок, це після. От, за попередніми оцінками пошкоджень зазнали А-60, який ми згадали на початку, і Іл-76 транспортник. З приводу Ту-95МС, так, треба ще дочекатися уточнення. Пане Костянтине, у мене по А-60 питання. Якщо ми говоримо про нинішню війну, російсько-українську, то виходить, що застосувань реальних не було цього літака у війні Росії проти України. Правильно, були великі сподівання на цей літак, але застосувань його реальних не було.
Ну, його реальних застосувань взагалі не було. Там деякі елементи цієї системи, вони використовувалися росіянами на їх супутниках. І навіть на станції МКС стояли деякі елементи цього лазера. Але все, що наробили, воно все перейшло в те, що потім почало з'являтися під назвою «Пересвіт», бойовий російський лазер. Але цей пересвіт, він такий, як ну, черговий геймченджер і чергова така вундерваффе з російського боку. Ніхто не бачив, ніхто не чув, але гроші виділили в великій кількості.
Так, тут зрозуміло. Пане Костянтине, ну і власне до ударів Росії по Україні цієї ночі, на жаль, зазнали масованої атаки наші міста тилові, зокрема столиця дісталося найбільше. Станом на момент от нашого запису, нашого спілкування вже відомо про 7 загиблих, ще кілька десятків людей постраждали. На жаль, от такі результати. Були влучання по житлових забудовах, по багатоповерхівках. Ворог традиційно вдається до терору населення. Випустили росіяни по Україні понад 450 повітряних цілей. Тут були і дрони, і ракети, дуже багато було балістики. Збити вдалося не все. Чи аналізували ви, пане Костянтине, як відпрацювала наша ППО? Чи можемо ми говорити про ефективність її, так, коефіцієнт збиття? Що можемо про це сказати?
Ну, ось дивіться, там дронів було десь 464. З них, кажуть, що близько 250 було шахедів. Ну, це за повідомленням наших повітряних сил. Якщо вважати, що все, що не шахеди, було знищено або радіолокаційно втрачено, тобто задурили йому голову за допомогою РЕБу, то виходить, що чисто по шахедам у нас процент збиття на рівні 86%, а взагалі по всім дронам 93%. Тобто це результат дуже високий, дуже гарний, дуже високий результат, особливо зважаючи на те, що росіяни використовують велику кількість шахедів. Це може бути пов'язано з тим, що у нас з'явилися нові дрони-перехоплювачі ефективні, що у нас вони працюють на всіх відтінках, починаючи з лінії бойового зіткнення і закінчуючи там до міст доходять. Те, що залітають в міста, це дуже погано, тому що ми в результаті цього маємо ушкодження в основному цивільних об'єктів.
Але кількість шахедів, вона такова, що ну, фактично навіть при такому високому проценті ураження все одно залітає досить багато. Тепер те, що стосується ракет. Ви абсолютно правильно сказали, що там були всі види, ну не всі, але багато ракет. Не вистачало тільки там окремих, в основному Х-101, які літають на тих самих Ту-95МС. Так от, ця атака характерна тим, що кількість балістики була досить висока відносно того, скільки було взагалі ракет. Тобто взагалі ракет було 22, а балістичних було з них 7. 7 балістичних ракет – це третина. А друга третина, вона припала на крилаті ракети. Так от, те, що стосується балістичних систем, то з трьох кінжалів один ми уразили, а з трьох іскандерів три ми уразили, да? І це відсоток, який складає там десь близько 57%. Ну, це може бути пов'язано з тим, що іскандери були уражені там, де були патріоти, а кінжали був уражений тільки один, а три пішло туди, де не було системи Петріот. Це може бути з цим пов'язано. А от те, що у нас по крилатим ракетам було 7 іскандерів, 8 калібрів, збили по 5 ракет. І це для крилатих ракет, ну, не самий гарний результат, тому що такий процент збиття – це 66%. У нас взагалі завжди було значно більше, і взагалі самих ракет, крилатих ракет було значно більше. І це каже про те, що в питанні крилатих ракет, ну, ППО спрацювало не найкращим чином. Могли б, у нас для цього є багато засобів ураження, починаючи там з прикордоння або з ЛБЗ і закінчуючи системами, які там навколо великих міст. І АСТ, і NASAMS, і літаки, які у нас є вже в кількості, яка дозволяє такій кількості крилатих ракет збивати. І чому це не було збито, поки що не зовсім зрозуміло. Може, будуть якісь пояснення з боку ППО, але я сумніваюся.
Так, пане Костянтине, ну і власне про дрони, які залітають на території інших країн, не тільки України. Як відомо, один із дронів, зокрема Гербера, це дрон-обманка, як ми його називаємо, так, він може не нести взагалі бойової частини, а лише відволікати і розпорошувати
А може не?
Може нести 5 кілограм, 3 кілограми, 10 кілограм. Може нести.
Може, так. І от один із таких дронів Гербер опинився в Молдові на даху будинку, і навіть є світлина, він там просто приліг легесенько, не здетонував, я так розумію.
Акуратненько так, дуже, дуже акуратно.
Та, ніби якась просто виставка. На крилі цього дрона червоним, як фарбою, червоним балончиком зетка нанесена. Та, що мусимо розуміти, да, за появою цього дрона? Це РЕБ його міг туди відтягнути, чи це такий був запуск? Що мусимо розуміти за цим?
Так як він туди попав за допомогою нашого РЕБу чи без допомоги, це значення не має принципового. Да? Принципове значення має реакція на цю подію. Да? І ми сказали неодноразово, що кількість таких зальотів з боку росіян буде збільшуватися. І ми бачимо, що з кожного дня стає все більше і більше оцих порушень. Ми бачимо багато закритих аеродромів в Німеччині, Нідерландах, коли щось з'являються якісь дрони, причому там є і FPV-дрони, і не FPV, і щось політало, потім повернулося, його поліція не знайшла. Каже про безпорадність всіх цих силових органів європейських, взагалі надати серйозну радикальну протидію цим дронам. І оцей дрон Гербера, який залетів і приліг так акуратненько на криші будинку в Молдові, ну це один з них, а їх буде багато, їх вже було багато, а буде з кожним днем ставати все більше і більше. І до того, це такий, знаєте, індикатор готовності НАТО і інших країн до самозахисту. Це ж на них нападають, це ж не на нас, це на них. А вони якось так хочуть не реагувати. Ну це ж вагітність, яка не розсосеться. Треба відповідати досить жорстко, а Європа цього не робить.
Так, вочевидь, немає на це політичної волі, бо якщо ми говоримо не про Молдову, а, наприклад, про ту ж Румунію або про Польщу, країни НАТО, які точно мають і сили, і засоби для збиття, але немає на те політичної волі, на жаль.
Абсолютно, абсолютно вірно. Виключно політична воля. Технічні засоби хороші, погані, у них є. Експортуйте нашу зброю, верніше, імпортуйте нашу зброю, наші дрони-перехоплювачі, будь ласка, хоч там по 5 штук на 20 кілометрів видайте, да? Щось буде происходити. А так, як ви нічого не робите, то росіяни будуть з кожним днем все нахабніше та нахабніше.
Так, це правда. Пане Костянтине, дякую вам за цю розмову, за вашу експертизу. Спасибі.
Дякую, на все добре.
На все добре. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші подобайки, будьте активними в коментарях, діліться цим відео зі своїми. До зустрічі.